Вы выбрали для постановки пьесу другого автора, не свою. Почему так?
Ну, по-перше, найкращий взагалі спосіб навчитися тим новим драматургічним прийомам – це працювати з текстами інших авторів. Я це дуже люблю, я люблю займатися перекладами.
Сегодня на кастинге были актеры, которые тебя впечатлили?
Да, сегодня это вот третий кастинг, который мы проводим, э, на открытый кастинг на проекты. И сегодня, наверное, был лучший кастинг по открытию новых людей. Так что пришло куча актеров, которых я до этого никогда не видела, и они очень хорошо показались.
Взагалі в людях дуже ціную харизму і в акторах. А це якась енергія, яку ти, в принципі, не можеш словами пояснити. От приходить людина до тебе, починає з тобою спілкуватися, ти відчуваєш від неї тут потік енергії, тут потік енергії, тут потік енергії. І е, таких моментів було багато сьогодні. Ну, власне, мені навіть хочеться, я не знаю, що мені робити. От хочеться зараз піти, лягти і так все перекрутити, як плівку сьогоднішній день.
Хорошие актеры — это вот мощь. Много людей, которые заходили, и просто вот с первого шага чувствовалось, что они вот несут, и они это принесут на сцену, и они этим поделятся со зрителями. И ну вот так вот я определяю, наверное, хорошего актера.
Коли ти від роботи кайфуєш, це просто е, буває такий час, дуже довгий період, ти робиш багато роботи, але ти її якось тягнеш. А тут вона тебе сама захоплює, ти закохуєшся абсолютно в цей матеріал. Е, і найцікавіше, це переклали спеціально для нас. Мені перекладач е, Ростислав Нємцев е, запропонував цю п'єсу, тему, там короткий синопсис прислав і переклав він якусь частину. Я навіть так думаю, подивлюся краще фільм, там повністю буде. Вже мені фільм сподобався. Але коли я взяв цей текст, кусочок, який переклав він для мене прочитав, я зрозумів, що п'єса – це щось зовсім інше. Багато глибше, багато складніше. І, я не знаю, я відчуваю ті, знаєте, ті, от нуар, та, такий чорний, чорний е, е, темний стиль, але це е, в хорошому сенсі, та, витримка, стиль, м, правдоподібність.
Больше всего нравится Фрэнсис, он самый, самый сложный, самый сомневающийся. Человек, который э, соткан из кучи комплексов, кучи принципов, кучи каких-то стереотипных э, штук, как нужно себя вести, и которому больше всего нужно разбираться, наверное, в себе.
Вот. Ну, для меня Фрэнсис, он самый сложный. Том тоже сложный, у него происходит с ним трансформация, да, им манипулируют, он где-то соглашается быть там, в пассиве, потом он меняет свою модель поведения, но изначально вот для меня все-таки Фрэнсис более ущербней и тем, тем интересней.
Спочатку здається, що ніби Том дуже важливий, але найбільше мені цікавий саме Френсіс. Він дуже складний, це дуже складний персонаж, дуже неоднозначний, повний якихось бажань і думок. І в той самий час це та людина, яка себе більш на все, за все обмежує і через це ненавидить цілий світ навколо себе. Оце дуже, ну, дуже цікава річ.
Не знаю, мне показалось, что много людей, которым очень нравится Том. Именно поэтому даже мальчики метр девяносто с вот такой вот рамой пришли пробоваться на Тома, а не на Фрэнсиса. Поэтому тут можно поспорить.
Це ж взагалі п'єса про те, де є межа. Де є межа забирання чужої свободи, де є межа твоєї свободи, де, де наскільки насилля може бути далеко зайти. Та? Що є таке насилля? Чи це заборона слова, чи це заборона взагалі твого тіла?
Есть любовь людей, есть любовь, которая порицается, есть любовь, которая осуждается, есть насилие, жестокость, мои любимые темы. <laughs>
Я думаю, якщо Бог дасть і вистава вийде, дуже багато буде тем для розмови і в суспільстві, і з людьми, які цікавляться театром.
Да, что это будет один из самых крутых проектов две тысячи семнадцатого года.